Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, ну що ж, у Новоросійську потужно квітне бавовна, окупанти бідкаються про атаку морських дронів, вибухи у Новоросійську – це щось новеньке.
Це щось новеньке, але воно не може нас не тішити з огляду на те, що це говорить про те, що все ж таки ті роботи, які велися по виробництву нашої зброї, вони мають певні успіхи. Звісно, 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 вибухи можуть не бути пов'язані з діями саме українських ударних засобів, тому що ну, не можна відкинути ще ідею того, що все ж таки це є наслідком інфраструктурного колапсу, який, з яким стикнулася Росія, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але якщо ми припустимо, що це все ж таки наші дрони, то це говорить про значні успіхи саме української промисловості щодо випуску новітніх систем озброєння, які можуть впливати на противника на такій відстані. І тут я б сказав ще, знаєте, звернув увагу ще на один такий важливий аспект, тобто ті багатомільйонні кораблі, які має Росія на своєму озброєнні, вони, в принципі, тепер є у небезпеці з огляду на те, що такий дрон може дістати цей корабель, ну, практично по всій акваторії Чорного моря. Я маю певні сумніви, що Грузія допустить масоване пересування російського флоту до себе, хоча хто їх знає з діючим політичним керівництвом. Але найголовніше, тут треба розуміти, що Україна починає використовувати, якщо це дійсно Україна, і хочеться в це вірити, використовувати всі більш потужні засоби ураження для того, щоб боротися вже не з наслідками, а з причинами. Що я маю на увазі, це масовані ракетні атаки. Самі розумієте, що збивати кожну конкретну ракету дуже складно, але боротися з причинами, тобто, наприклад, з тими ж самими морськими носіями цих ракет, чому б ні. Тому, якщо ця бавовна квітне, то її можна тільки підтримувати і рясно поливати, для того, щоб вона квітла ще більш яскраво і потужно.
Пане Сергію, якщо говорити от про Новоросійськ, багато чого там розташовано, як ви думаєте, що саме могло зацікавити ці дрони?
Ну, найперше, треба розуміти, що там є нафтовий термінал. Треба розуміти, що там є власні портові споруди. Треба розуміти, що це все ж таки база російського флоту, і якщо ми вже в лапках натренували е, окупантів в Криму, що треба щось робити, якось прикривати, то, вибачайте, е, за такий вислів, це ну, часто зустрічається Новоросійськ, це поки що край непуганих ідіотів, куди можна наносити удари спокійно, виважено, вибираючи пріоритетні цілі і не наражаючись на небезпеку застосування засобів протиповітряної або протидронової, я навіть не знаю, як її назвати, цю оборону, щодо відбивання нападів саме морських дронів.
Але ж також можемо зробити висновок про те, що ця бавовна, вона також і а, квітне і на території Криму. От особливо останніми тижнями, фактично кожного дня російські окупанти, що знаходяться на території Кримського півострова, бідкаються про те, що ну продовжують кошмарити їх оці безпілотники.
Ну, абсолютно. Абсолютно. Треба розуміти, що Крим після свого, після захоплення окупантами він не перетворився на курортну локацію там з шикарними готелями. Він перетворився на потужну військову базу з десятками, якщо не сотнями військових об'єктів, які, до речі, мають досить слабкий протиповітряний захист. І виконуючи завдання визволення нашої землі, нашої території, ми безумовно, маючи на це повне право, яке в нас ніхто не намагається оспорити, а наносимо удари по тим об'єктам, які становлять для нас певний інтерес, для того, щоб знизити бойовий потенціал противника на лінії фронту, ну, зокрема на південній, на південній ділянці фронту. Тому такі удари наносилися, наносяться і будуть наноситися з ще більшою інтенсивністю задля того, щоб визволити наш Крим. І росіянам замість того, щоб бідкатися, ну, поки ще жива хоча б одна нитка Керченського мосту, треба задуматися, щоб е, виходити з території окупованого Криму, вибачте, засиділися, шановні, робити їм там нема що, і хай бідкаються вже десь з території якоїсь Пензенської чи там Рязанської області.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як в цілому ви оцінюєте ту ситуацію, яка нині склалася на фронтах?
На сьогоднішній день буквально на всій протяжності фронту від сходу, від Куп'янська до Василівки, до Олешок, ми бачимо надзвичайно напружені, високу напруженість і інтенсивність бойових дій, що пов'язано з тим, що е, зараз обидві сторони конфлікту ще не можуть е, визначитися, яку все ж таки е, тактику проводити далі. Тобто Україна продовжує тиснути на південному напрямку і на окремих ділянках східного напрямку. Росія продовжує тиснути так само на окремих ділянках східного напрямку і відчайдушно намагаючись атакувати. Тобто, знаєте, ми зараз знаходимося в такому піковому стані, коли обидві сторони відчайдушно намагаються досягти якогось оперативного, не то що балансу, а оперативної переваги щодо того, щоб потім розгорнути відповідні дії, чи то оборонні, чи то наступальні. Поки що, якщо грубо, то і коротко, це висока інтенсивність боїв з намаганням нащупати певні локації, певні алгоритми для подальшого ведення бойових дій. Саме підкреслюю бойових дій, не йдеться там про однозначний наступ чи однозначну оборону з обох сторін.
До речі, от британська розвідка а, назвала несподівану причину сповільнення контрнаступу Збройних сил України а, на півдні. Пишуть про те, що в зоні бойових дій поля, які раніше оброблялися з початку війни, залишаються незасіяними і в умовах теплого і вологого літа на них активно зростають бур'яни і чагарники. І така ситуація грає на руку окупантам, оскільки допомагає маскувати російські оборонні позиції. Тож робимо висновок, що ці бур'яни і чагарники є союзниками російської армії.
Ну, знаєте, я би сказав так, що будь-який елемент географічного ландшафту і природних умов може бути використаний як на користь, так і на шкоду.
Ну,
Тому чи є ці чагарниками такою аж страшною бідою? Ну, я б сказав, ні, але цей фактор треба брати до уваги навіть з огляду на те, що в таких чагарниках, в такій високій траві легше замаскувати ті ж самі а, суббоєприпаси, які випускаються, ну, які є елементами касетних боєприпасів. Тому, зважаючи на високу небезпеку, в тому числі мінних загороджень, ми маємо бути дуже обережними, просуваючись через такі потенційно небезпечні місця, що об'єктивно затримує швидкість нашого просування.
Ну що ж, пане Сергію, будемо завершувати. Дякую вам за цю розмову. Військовий експерт Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.
На все добре.